Наше відділення е, складається з двадцяти п'яти ліжок.
Отже, можна пройти дуже багато у нас обстежень в Тернопільській міській дитячій лікарні, зокрема, це У З Д, ендоскопічний кабінет у нас є. Що ще є? Розкажіть нам детальніше.
Е, Є кардіограма, є ехо серця, е, м, рентген. Е, Цілодобовий, так.
Рентген цілодобовий. Від... Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про педіатричне відділення номер три стаціонарного відділу. І детально нам розкаже завідувачка цього відділення Ірина Медецька. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Розказуйте про ваше відділення детальніше, скільки зараз діток перебуває і з чим найчастіше звертаються.
Наше відділення е, працює в режимі денного перебування в стаціонарному відділі.
Які спеціалісти працюють у вашому відділенні?
Наше відділення е, складається з двадцяти п'яти ліжок, п'ятнадцять яких педіатричного профілю, куди ми можемо положити діток з різною соматичною пато-, патологією, яка не потребує круглодобового перебування в стаціонарі і круглодобового лікарського нагляду. І десять е, високоспеціалізованих гастроентерологічних ліжок, е, куди ми ложимо діток, які мають патологію органів травлення, що також не потребує круглодобового нагляду лікарського і круглодобового перебування в стаціонарі.
Зараз найчастіше з чим звертаються дітки до вас у відділення? Чим хворіють?
Ну, в основному це є болі в животі. Болі в животі – це є е, знижений апетит, це є е, закрепи або є розлади випорожнень. Е,
Це більше сезонні захворювання?
це, мабуть, е, круглорічна патологія.
Які обстеження дітки можуть пройти у вашому відділенні?
А, в нашому відділенні, е, діти можуть пройти широкий спектр обстежень. Е, ми все виконуємо в залежності від, е, протоколів лікування і стандартів медичної допомоги, які є затверджені МОЗ. Е, кожна патологія, вона має свій, свій протокол або свій стандарт, і відповідно до нього ми виконуємо всі обстеження. Обстеження має, це є широкий спектр, як загальноклінічні, так і, е, е, інструментальні обстеження.
Отже, можна пройти дуже багато у нас обстежень в Тернопільській міській дитячій лікарні, зокрема, це У З Д, ендоскопічний кабінет у нас є. Що ще є? Розкажіть нам детальніше.
Е, Є кардіограма, є ехо серця, е, м, рентген, е, цілодобовий, так, ре-, цілодобовий рентген.
Рентген цілодобовий, від, відмічу для батьків. Так.
От, е, ну і так само великі є можливості клініко-діагностичної лабораторії, де ви можете здати, е, як загальний аналіз крові, так і біохімічний аналіз крові, і, е, м, багато.
Ну, в принципі, лабораторія виконує дуже широкий спектр обстежень, що можна зробити все на місці і не шукати інших лабораторій по місту. Правильно. Які переваги вашого відділення?
Переваги нашого відділення полягають у тому, що ми можемо обстежити е, якісно і швидко е, діток з різною соматичною патологією, в основному і гастропатологією. У нас працюють висококваліфіковані спеціалісти, як гастроентерологи, так і лікарі-педіатри, які постійно навчаються, які постійно тримають пульс і тримають, які постійно навчаються, які завжди в курсі нових досліджень. Також у нас є висококваліфікований середній і молодший медперсонал, який завжди допомагає діткам, завжди позитивно настроєний до батьків і до дітей.
Скажіть ще декілька слів, пораду для батьків, коли ті червоні прапорці, коли треба негайно звертатись до лікаря, зокрема у ваше відділення.
Коли потрібно звертатися до лікаря, якщо у вашої дитини виражені болі в животі, які наростають, які, незважаючи на знеболювальні, не стає легше дитині, якщо є підвищення температури, якщо є невпинне блювання, якщо є закреп, який ви не можете подолати, і при цьому знову ж таки є виражені болі в животі, якщо є е, розлади випорожнень, особливо якщо вони тривають більше ніж три тижні, це вже є хронічна патологія, яку потрібно необхідно обстежувати.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
А, завжди дотримуватися принципів раціонального харчування, дотримання питтєвого режиму, оскільки у нас зараз літо, жарко, то е, кількість рідини потрібно трошечки збільшити. От, е, ну і бути здоровими.
Дякую, що завітали сьогодні у студію. Нагадую вам, дорогі батьки, що сьогодні у нас у студії була Ірина Медецька, завідувачка педіатричного відділення номер три стаціонарного відділу. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.